Всім доброго дня! З вами AutoPOINT, менеджер Денис. Що, сьогодні знімемо першу частину автомобіля, який у нас є в наявності. Ну, це будуть в основному седани. Зараз швидко пробіжимося, покажемо. Багато новинок є, і багато тих машин, які ви ще не бачили. Зараз я вам покажемо, розкажемо. Так, тут у нас зразу зустрічає Renault Talisman 18-го року. 1,6 бензинчик на автоматі, на дуже гарній комплектації. Тут є масажі сидінь. Також тут присутні адаптивні круїзи, всякі дистроніки, омивачі фар, лінзована оптика з адаптивним вирізанням света. 184 тисячі пробігу автомобілі, безключовий доступ. Також тут, не повірите, 4 колеса поворачує. Не 2, а 4. Ну, задня ось підрулює. 4 контрол це називається. Автомобіль дуже в гарному стані, сам по собі, на гарних дисках. Ну, дуже симпатичний автомобіль. За 17 тисяч, повірте, в такій комплектації ви можете, мабуть, знайти якийсь Mercedes, там, Єшку. А це у вас буде Renault Talisman, надійна машина, понимаєте? Так, Tesla Model X у нас в наявності на 75 кВт, 18 року, 30 900 ціна, 62 тисячі пробігу автомобіля. Автомобіль також в гарному стані. Цей автомобіль вміє і танцювати, ми там показували це в роликах. Він танцює, двері відкриваються, як чаєчка, кричить, віжить, коротше, прикольно. Автомобіль гарний, серйозно. Емоції дає неперевершені. Пішли далі. Volkswagen Arteon 19 року, 2.0 бензинчик, 92 тисячі пробігу, ціна 22 100. Автомобіль був доставлений з Америки, там, з мінімальними пошкодженнями, теж в гарному стані. Автомобіль він поїздив буквально там недовго. Люди вирішили продати, обновитися. Я думаю, ми його скоро продамо. Також на гарній комплектації там все є. Це взагалі машина зверь, Subaru Legacy. То, хто їх любить, дуже на них задивляється, тому що 2,5, повний привід, тим більше 20 рік, 39 тисяч пробігу автомобіля, 19 тисяч вона стоїть. 19 тисяч. Також є адаптивні круїзи, LED освітлення, шкіряний салон, підігрівчики навіть ззаді, люк, все як потрібно. Безключові доступи. В принципі, все, що треба, в цій машині є. І також ми зустрічаємо BMW 535. Автомобіль на повному приводі також, 3.0 бензин, 184 тисячі 164, прошу пробачення, 17 900 ціна. Автомобіль був з Америки, мінімальне пошкодження, там по цій стороні там бампер снесло. Також на гарній комплектації, ламаючі спинки, круїзи, камери. Все, що забажаєте, в цьому автомобілі буде. Знаю лично власника цього автомобіля. Доглядав, чесно, як за своєю дитиною. За дружину так не доглядав. <laughs> Audi A4, 19 рік. В білому такому кольорі, дуже симпатична. 2.0 бензинчик, 85 тисяч пробіг, 20 900 ціна.
В гарному стані, з мінімальними пошкодженнями по Америці, на безключовому доступі, на кожі, ну, на всьому, що потрібно. Audi, що казати. Хто любить Audi, заходьте, у нас є вибір. Закриваємо. Також Audi Sportback 5. Це дуже рідка машина. 2.0 дизель, легкий гібрид, 19 рік, 25 500 ціна. Була знижка, він коштував 27 800, зараз 25 500. Представте, яка знижка на цей автомобіль. Дуже шикарна оптика сама по собі, диски покажи, які красиві тут. Двері безрамочні, то есть стекло вообще вирізає шикарно. Великий багажник, тут багажник люфтбек іде. Ну, конечно, на текстильному салоні, но нічого страшного. І є у нас ще гібридний Ford Fusion. 2.0 гібридик, 55 тисяч пробігу. Ціна зараз 14 700, стоїла 15 200. Тоже гарний стан у автомобіля. Біленький, красивенький, шумоізоляція хороша, тихенький автомобіль. Надо, на електричці проїхали чуть, газку пол дали, мотор завівся, і мотора не чуєте. Прикольно. Мені нравится. Honda Civic, 20 рік, 2.0 бензинчик, 88 тисяч пробігу, 14 300 ціна. Я знаю, що буде ще знижка на неї. Ще не зробили. Ну, така машинка, хто любить, тот любить. Покажи там вихлопну трубу, там яка в неї. Вихлоп бешеный. На Феррарі такого нема. Є тільки на Lamborghini. І на Honda Civic. BMW M320, теж повний привід, 2.0 дизель. Немаловажно, дизель 2.0. Можна чіпануть, буде рвати, як не знаю, всі бензинові, трьохлітрові, 100%. 15 тисяч вона зараз коштує, 16 900 вона коштувала. В універсальчики, да, но зато оригінальний М-пакет. І Європа, не Америка, не бита. Шикарний стан салону також. Не пробіг 310 тисяч, ну повірте, в салон сідаєте, як нова машина. Ну там нічого не подерто, не поцарапане. Ну, раніше вміли люди делать, понимаете? По комплектації теж все, що хочете, є. Підігріви, камери, там, ну, що казати, це BMW в будь-якому случае оригінальний М-пакет. Peugeot 508 11 року, це в седані, не в універсалі, на автоматі, 1,6 дизель, 270 тисяч пробігу. Ну, хороша така машинка, знаєте. Це Peugeot, це 508, це в універсалі, в седані, це як ото Мегани 3, це те же саме таке, це концерн Peugeot. Ну, прикольні машинки, м'які самі по собі. Прикольно. Так, BMW 30 320i, 2.0 бензин теж, це Америка у нас, 202 тисячі пробігу, 13 рік, 10 700 зараз ціна, біленька така.
Біленька, прикольна. Це також 328 на повному приводі, 14 рік, 2.0 бензин, 165 тисяч пробігу. Зараз він коштує 12 650, вона просто недавно заїхала. Не було ще ні скидок, нічого. На білому салоні, прикольному такому, доглянутому стані сам по собі. Безключовий доступ, теж машина комфортна. Різва. Ну, BMW є BMW. Що про BMW казати? Так як і про Audi. А це всіми любимий Renault Logan MCV. 1,5 дизель, 198 тисяч пробігу, 18 рік. Якщо не помиляюсь, це автомобіль офіційний, навіть не був привезений ніоткуда. 8500 зараз ціна, коштує він 9 тисяч без долара. На механічці, в гарному стані. Якщо не помиляюсь, там один власник в салоні тільки був. <clears throat> Так, далі. Шкода Superb, 11 рік. Ну, всіми любимий Superb, тим більше дизельний. Він на механіки, да. Но нічого страшного, 9200 ціна, 275 тисяч пробігу. В універсальчики, хороший, м'якенький, надійний теж. На дизелі їх дуже люблять. Дуже люблять. Машина хазяйська, як кажуть, ухожена, там все, що треба, то поміняно вже було. Машина сів, поїхав. Грошей, душу вкладено. Opel Astra K, 17 рік, 1,6 дизель на автоматі, 223 тисячі пробігу, автомобіль пригнаний з Франції. Один власник після Франції тут. Експлуатувалась вона дуже хорошо, тому що тут все було замінено також. Салон гарний, все гарне. В принципі, нарікань ніяких немає. Только не пойму, тут, откуда тут проекция. Ну, написали, що є проекція. Понятно. <laughs> Надо быть по рукам, хто це написав. Так. А? Їх вже нема. Вже уволились. Всем привет, хто уволився. <laughs> Ладно, давай дальше. Opel Vectra, 1,8 бензинчик, 2007 рік, 239 тисяч пробігу, 6600 ціна. Ну, в принципі, що? Це Opel Vectra. Що про нього казати? 1,8 хороший мотор бензиновий. Газ поставили, буде більш економно. Прикольна така машинка. За свої гроші. Комфортненько, удобненько. Мені нравится. Салон, кстати, дуже в гарному стані. А зато пробіг 240 почти. Так, і всіми любимий Renault Scenic. 1,5 дизельочок, А9К, 198 тисяч пробігу, 14 рік. Автомобіль коштував 10 тисяч, зараз коштує 9500. По автомобілю є підкрасики, але незначні. Там буквально один підкрас, якщо не помиляюсь, капотик сколом побило. Це не обичний у нас Сценік, це Сценік на Bose комплектації. Тобто камери, парктроніки, Мультимедії всякі там, круїзи, автосвітла, датчики дождю, все присутнє. Ну, по дискам сразу понятно, що це Bose комплектація. Хто в цих машинах розбирається, той знає. Тим більше це останній рестайл цього року. Renault Kangoo, як їх кажуть, або бігемот, або каблучок, короче, називають там по-разному їх вообще. У мене колись прикол був, заходить, ну, женщина сюди, каже: "Мені на каблучок". Я говорю: "Який каблучок?" Я говорю: "У нас машини продаються", кажу, <laughs> а не туфельки якісь. "Та ні, — каже, — Renault Kangoo". Представте, а? Ладно, що це на 12 рік, 1,5 теж дизель. 8700 ціна, коштував 9500. У нас ще один заїхав такий самий, тільки 2014 року, вже в новій морді, в новому, ну, короче, заїхав більш свіжіший. Тут у нас хороша комплектація, тому що там дві полочки, складання зеркал, музичка Bose, якщо не помиляюсь, там шестиступочка, все як надо. То оранчик 12-го року, 1,4 TSI на автоматі, парктронічки, омивачі, 9600 ціна. Тут є автопарковка. <laughs> То есть клацаєте передачі вперед-назад і все, і паркуєтесь. А машина сама оп-оп, а двері закриті. Оператор, будете оштрафовані. Mercedes Sprinter. 318, це 13 рік, знижка по ціні була. Зараз він 14200 стоїть, стоїв 14900. 3.0 дизель, 228 тисяч пробігу на автоматі. Стан дуже добрий, людина за ним слідкувала. 100%, це я вам скажу, тому що тут і відеореєстратори висять, дополнительне світло, гарний стан сам салону кузова. Потім що у нас там? Телевізор ще є, фаркопчики, все, що хочете. Так, Спринтер 313, це у нас грузовий він вже йде. 2,1 дизельочок, 319 тисяч пробігу, 11300 зараз він коштує. Ну, така робоча лошадка, дуже приємна, повірте. Удобно, комфортно. Це у нас новинка теж. Транзит, фу, транзит кажу. Мастер, це 19-го року, пригнаний цей автомобіль з Данії. 19 800 ціна, 2,3 дизельочок, 207 тисяч пробігу, механіка. Є парктронічки, камера. Ну, автомобіль в дуже гарному стані, повірте. Машина сів, поїхав і все. І забули, що у вас є автомобіль, і ви їдете просто на ньому, не обслуговуєте. Iveco Daily 3.0 дизель, 38 тисяч він стоїть, 21 рік, 50 тисяч пробігу тільки. Цей автомобіль можна використовувати як під лафет, там, я не знаю, будку сюди поставити якусь. Ну, тобто це, можна сказати, рама для всього, чого хочете.
Тим більше свіже авто. Тобто проблем з ним не буде. Так, що, Соната. Соната 2,4 бензинчик, 15 рік, 170 тисяч пробігу, 10 600. По Америці там мінімальні пошкодження були, бампера тільки. Білий салон, мультикермо, там круїзи. В принципі, все присутнє. Всіми любима Соната. Audi A6, дизельок 2.0, 357 тисяч пробігу, 10 400 ціна. Автомобіль в доглянутому стані, тому що людина дуже за ним слідкувала, ГРМ поміняне, все поміняне. Лично дивився на її на СТО. Дуже хазяйська машина. Ну, по ній видно. Вона на свій пробіг не виглядає. Також СТОшники сказали, тут точно, каже, такий пробіг. Вона каже, ну вона виглядає, каже, на всі там якісь 150, там щось іще. Також там у нас там є Iveco Daily з таким, типа, з такою будкою. Дизельочок, там мотор поміняний, все поміняне. Автомобіль готовий до любых експлуатацій. Мотор мінявся на офіціалі. Що у нас там? 25 тисяч, 18 рік. 589 тисяч пробігу. Тоже гарний, гарний. На автоматі, кстати. Спринтер. Спринтер. У нас це длинна база у нас іде. 2007 рік. Мотор 2.15. 707 тисяч пробігу. 11 500 коштує. Це у нас груз пас він іде. Ага. Не відкриєш. Давай далі пошли. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть погані коментарі. Я знаю, що це ви любите. <laughs> Так, ладно, що? Ланос, Ланос. <laughs> Це Ланос нашого сотрудника. Шикарний Ланос. <laughs> Літає на ньому, короче, нормально. 3000 він стоїть. 2006 рік, там два власники салон, там підкрас тільки на одному крилі, 1,5, газ, бензин. Там машину перебрав уже, собрав, короче, там вложив ще стоимость Лануса. Нормально, если надо, підходьте. <clears throat> Міні-Купер. Міні-Купер, 2.0 бензинчик. 16 рік, 13 200 ціна, мультикермо, всі діла, все є. Що ще можу вам сказати? Автомобіль був в Америці з якимось механічним пошкодженням, тобто в Америці був цілий цільосенький. Це я вам кажу 100%, можу там VIN-код вам предоставити, самі подивитись. Шкода Фабія 17-го року. На механіки 1.0. 1.0. Не турбо, нічого, просто 1.0. Можна газ поставити, вообще будете і горя не знать заправляти її. 7500 ціна, стоїла 8 тисяч. 208 тисяч пробігу. Ну, також гарний стан, там ТОшка зроблена, все зроблено, ще комплект гуми є до автомобіля. Seat Ibiza в такому прекрасному кольорі, там для дівчини або для якогось там Хлопця <laughs> теж підійде. 2009 рік, 1,6 MPI мотор, MPI. Це немаловажно. Не турбо, нічого, це почти той же самий Volkswagen, тільки в обличчі Seat. 6450 зараз він коштує. Буде ще на нього знижка, це 100%, я знаю. Чекайте, буде знижка. Дивіться відео в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктокі, Telegram буде знижка. Успійте поймати. Так, це в нас Bolt EV 16-го року, 60 кВт батареї, 57 тисяч пробігу, Америка, 14 550 ціна. Болти дуже люблять, тому що батареї не просаджуються, можна їздити дуже довго на неї. Тобто самі такі любимі електрички, як кажуть. Їм дуже нравляться такий двохцвітний салон, такий тряпчаний, в червоному кольорі, прикольний. А це у нас Bolt 23-го року, якщо не помиляюсь. Да, 23-го року, тільки це буде не ЕВ, а ЕУВ. Ну, коротше, самі бачите, що вони чуть-чуть відрізняються. А також запас ходу більше, тому що тут вже 65 кВт батарея стоїть, 21 тисяча пробігу автомобіля, 14 500 ціна, знижка на 500 була. В принципі, безключовий доступ, і клімати, і подогреви, все, що хочете, ну, електричка м'яка сама по собі, ніяких посторонніх звуків не іздає, прикольно. Nissan Leaf. Nissan Leaf у нас 20 якого він там года? 20-го. 19 800 ціна, 62 кВт, 35 тисяч пробігу. Запас хода примерно там 400-450 це літом. Автомобіль не Америка, Європа, був доставлений з Європи. Вроде бы, да? Сейчас скажу. Да, з Німеччини був доставлений, з Німеччини. Тоже почти на максимальній комплектації. Все, що хочете. Подогріви, музики. Ну, короче, все підряд. Просто не буду це по 10 разів повторяти, самі должны понимать, що там 20 рік там все буде. Nissan Kicks, всіми любимий. 21 рік, 1,6 бензинчик, 16 200 ціна, 44 тисячі пробігу. Прикольна машина. Жук. Ну, Kicks. Ну, прикольний. Що Audi Q5? 13 рік, 13 600 ціна, 257 тисяч пробігу автомобіля. Машинка обслужена, ТОшка зроблена, все зроблено, 2.0 бензинчик, повний привід. Ви просто подивіться на цей салон. Тут 257 тисяч пробігу, да, а в салоні просто нема до чого докопатися. Ну, раніше просто робили на совість, не то, що щоб її продати быстренько і отримати гроші з неї. Машина комфортна, м'яка, на хорошій комплектації, все присутнє. Гольф є гольф, 14 рік, 24 кВт батареї, 108, 148 пробіг, 7300 зараз він коштує, стоїть 8200.
В гарному стані. Запас ходу десь 110, 125, 140. Тобто по-різному, як ви будете їздити. Ми такі сьогодні продали, тільки продали 20-го року. Там запас хода вже буде більше, тому що 36 кВт батарея. Люди приїхали, так їм понравилось все. Це дівчина собі купила як першу машину. Купила, дуже рада. Зараз заїде, забере і буде радуватися житті. Так, Mercedes Бешка. Хороший. Дуже прикольний. Мені нравится. Я не знаю, чого ще до сих пор не купили. 11700 ціна, 48 тисяч пробігу. Автомобіль з Європи, не Америка, нічого, з Європи. На прекрасному салоні мерседесовському. Музичка Harman Kardon, підігрівчики. То есть, ну, Мерседес, що сказати. Також гарний стан салону. На свій пробіг точно виглядає. Не скручений пробіг, сразу кажу. Вже надоїли казати, що він скручений. Так що, друзі, ну, сьогодні ми так, быстренько пройшлись по площадці. Показали все, що є. Зробимо другу частину, також викладемо. Якщо щось там більш конкретне вам потрібно, пишіть, дзвоніть, <laughs> якщо можете. Більш детально розкажемо, указуйте, на які нюанси, що ми там не так зробили, що не так підсняли. Коментарі, там, що я не вмію по-українськи розмовляти, пишіть далі, пишіть далі. Мені це подобається, давайте. <laughs> Розбавляйте обстановку, як кажуть. Що? В принципі, що? Будемо заканчувати. Будемо чекати вас у нас, в нашій компанії. Дивіться, який у нас прекрасний офіс. Мотоцикли там стоять, дуже шикарно все зроблено під нове. Є кофе, поп'єте кофе. Надо безплатно. Надо безплатно, надо ви самі купите. Ну, нічого страшного. Що, пока, підписуйтесь, ставте колокольчики. З вами був AutoPOINT.